Відео для історії шосте липня двадцять п'ятого року. Косим пшеничку. Косе John Deere дев'яносто п'ять двадцять, шестипаловку. Ось такий фон в цьому году сипе до п'ятнадцяти по підсчетам. Морози дали, конечно, жизни. Просраться, потім засуха. Ну, отак. І, наверно, треба бросати оце дурньою цією займатися, сільським господарством. То що п'ятнадцять років роботи, а до сих пор нічого не видно, що зроблено. Так що ось так. Відео для історії. Солома трошки присутствує. Ну, я скажу, некоторі люди по вісімсот кілограм косять, так що це не самий худший показатель. Поки те, що я чув, двадцятку, це саме більше ж сипануло, і одного фермера тридцять вісім щось по сої два гектара. Так що ось такі діла. Не знаю. З кожним годом все веселее и веселее. Погода, конечно, повносила хороші корективи. Так що отак от. Отак відео записано коротке для історії. Що з цього вийде, звісно, все воно ложиться в сарайчик. Може, трошки ціна буде більше. На даний момент ціна сім тисяч триста за готівку. Ну, це пайщики затрати там уходиться в такі мінуса, що навіть не знаю. Може, ціна трошки підніметься і вийдемо в ноль, а може і ні.